Найабсурдніші фейки щодо українців у Польщі, де планують зустріч Трампа, Зеленського та Путіна, та чому гарантії безпеки для України ризикують перетворитися на наступний Будапештський меморандум. Як поляків лякають українцями? Російська пропаганда та праворадикальні політики вигадують таке, що складно збагнути. Мовляв, українці у Польщі живуть краще за поляків, нібито якесь неіснуюче міністерство популяції наказує українським чоловікам запліднювати польок, а у Варшаві можна замовити неіснуюче таксі «Українець для українця». Це лише невеликий перелік фейків, які циркулюють у польському інформаційному просторі. Їх в ефірі програми «Український фокус» на Слава ТВ озвучує керівник відділу політичного фактчекінгу товариства «Демагог» Марчин Костецький.
Informacji i propagandy, i to nie tylko w przypadku Polski, ale w ogóle wszystkich państw zaangażowanych w pomaganie Ukrainie, jest po prostu zniechęcenie tych państw, obywateli też tych państw do, do wspierania Ukrainy.
Метою російської дезінформації і пропаганди, і не лише у випадку Польщі, а взагалі усіх держав, які беруть участь у допомозі Україні, є просто зробити так, щоб відбити бажання громадян цих країн, щоб підтримувати Україну, бо метою Росії є перемога у війні.
Tak, celem Rosji jest zwycięstwo w wojnie. Rosja nie osiągnie tego zwycięstwa, jeżeli Ukraina będzie otrzymywała wsparcie od państw takich jak Polska.
Росія не досягне цієї перемоги, якщо Україна буде отримувати підтримку і допомогу від таких держав, як Польща.
No i Rosja może to uzyskać różnymi metodami.
І Росія може досягнути цього різними методами.
Tak, może straszyć Polaków tym, że Ukraina próbuje nas wciągnąć w wojnę, że skończy się to wielką katastrofą dla samej Polski.
Може залякувати, лякати поляків тим, що Україна намагається втягнути нас у війну, що це закінчується, закінчиться величезною катастрофою для самої Польщі.
Może zniechęcać.
Які ще абсурдні фейки щодо українців поширює пропаганда у Польщі та як їх ідентифікувати в інформаційному просторі, польський фактчекер розповідає в коментарі на Слава ТВ. Вибух безпілотника, який стався в ніч на середу у селі Осіне Люблінського воєводства, є черговим доказом того, що війна поруч, а безпека Польщі напряму залежить від безпеки України. Про це в етері програми «Український фокус» на Слава ТВ сказав політолог, президент фонду імені Казіміжа Пуласького Збігнєв Пісарський. Коментуючи реакцію на цей інцидент у контексті того, що об'єкт іншої країни залетів у повітряний простір держави-члена НАТО, експерт зазначив, що впровадження в дію статті п'ятої Північноатлантичного договору не завжди є автоматичним у випадку різних інцидентів. Пісарський зауважує, що деякі інциденти можуть бути провокаціями.
Росіяни дуже часто і вміло провокують і перевіряють реакцію держав на те, щоб побачити, яким чином ми функціонуємо, як ми будемо реагувати.
I umiejętnie próbują prowokować i badać reakcje państw natowskich po to, żeby zobaczyć, w jaki sposób funkcjonujemy, w jaki sposób będziemy reagowali na mniejsze i no, trzeba do tego podchodzić w sposób też racjonalny, a mianowicie możliwości ochrony powietrza, obrony powietrznej, terytorium całego kraju jest technicznie niemożliwe.
Зараз треба до цього підходити раціонально, а саме можливості захисту повітря, повітряної оборони території всієї держави технічно неможливе.
Trzeba pamiętać, że chroni się infrastrukturę krytyczną, kluczową dla bezpieczeństwa państwa, duże skupiska miejskie, lotniska, fabryki.
Треба пам'ятати про те, що треба захищати критичну ключову інфраструктуру для безпеки держави, великі якісь міські зосередження, аеропорти, заводи, але не захищають просто-напросто поле, поле з кукурудзою.
Natomiast no nie, nie, nie chroni się przysłowiowego pola z kukurydzą. W związku z czym takie, takie incydenty są z jednej strony prowokacjami, zakładam, że raczej świadomymi ze strony agresora, którym ewidentnie tutaj jest Rosja, a z drugiej strony jest to próba.
Тому такі інциденти, з одного боку, є провокаціями. Я так думаю, що це свідомі провокації з боку агресора, яким є тут, зрозуміло, Росія.
Політолог підсумовує, що такі інциденти з одного боку є провокаціями з боку Росії, а з іншого – спробою вести психологічну війну з польським суспільством. Більше інформації про цей інцидент, висновки та коментарі офіційної влади журналісти Слава ТВ оперативно оновлюють для вас на нашому сайті. Кремль вважає, що присутність іноземних військових в Україні – це присутність НАТО, тож Путін буде до цього апелювати. Про це в ефірі програми «Український фокус» сказав голова правління Інституту світової політики Віктор Шлінчак. Він припустив, що Р Ф буде вимагати чергові перемовини щодо теми гарантій безпеки та затягуватиме час.
До цього часу не наступило жодної відповідальності Росії за вчинені злочини. Ми сподіваємося, що все-таки міжнародний суд, який має запрацювати там протягом кількох місяців, крім фіксації цих злочинів, приступить до якихось процесуальних дій. Ми дуже сподіваємось, що все-таки прийде та справедливість, про яку постійно говорять українці, тому що все, що обговорюють зараз на головних переговорах, воно е, оминає оцей гуманітарний аспект. Зараз говорять про якісь контури можливої угоди чи можливих безпекових гарантій, про які ви щойно також нагадали. Але мало говорять про те, що Росія має понести відповідальність за акт агресії, яку вона вчинила в дві тисячі двадцять другому році.
Більше думок аналітика, зокрема, і про роль Китаю як нового ключового гравця у темі потенційно російсько-українського перемир'я, читайте і дивіться на нашому сайті.